Ну, що ти, рукопашник?
Та що, нічого.
Що значить нічого? Нічого ще зараз від тебе залишиться. Нічого і коробка, куди ми складемо твою душу. Стус, успокойся. Я ледве не втратив зір, у мене два глази чуть не випали. Тому цілком логічно, що мій друг прагне компенсації.
Хлопці, ну вибачте, ну я так вчора напився. Я геть нічого не пам'ятаю.
Ну тоді з тебе двушка доларів, і я теж все забуду.
Та яка двушка, хлопці? Та в мене нічого не лишилося, ви розумієте? Нічого! Після того, як вчора зачудив, мене з роботи вигнали. Я там шеф, уявляєте? Зняв галстук. Ну так, я був в кураже. Зняв галстук, одягнув прямо туди, куди треба. І так собі кажу: нумо, наберись сміливості, Іван Михайлович, та вперше в житті подивись в дзеркало.
Оце ти дав, та ти здійснив мрію всіх офісних працівників.
Та ще не все. Потім я прийшов додому, ну я мав вернутися додому. І не один, не один, з дівчатами.
Ну.
Я не пам'ятаю, скільки їх було. Три, чотири. Ясно, дружина зібрала речі. Зібрала речі, дітей забрала. Заощадження не забула також, так?
Мгм.
Забрала і куди? І ясно. Попив, поїхала. Поїхала до мами в село. Ой, та що, вибачте, хлопці, ну слухайте, я б віддав вам все, що у мене є. Але наразі все, що є, це нічого. Розумієте?
Оце ти, звісно, збросив себе до заводських налаштувань. Ну, ти, головне, зберись, не треба на життєвих дорогах губитися.
Угу, так.
Пішли, Стус, тут без варіантів.
Слухайте, хлопці, почекайте. А може так, щоб мені воно, знаєте, в пам'яті закарбувалося. Так, щоб я запам'ятав і мені добре стало. Набийте мені пику.
Слухай, легше нам не стане, і тобі теж, тому греби додому, виправляй ситуацію.
Не стане, стане, і мені, і вам. Ну.
А як розрулиш ситуацію, станеш на ноги, то не забудеш мою двушку віддати.
Ні. На ноги. Не можу на ноги, не стою я на ногах, хлопці, миленькі, миленькі, набийте мені пику, пику набийте.
Та фу, фу, дядя!
Ой, вибачте, я не мав.
Водко! Ти що робиш? Ти геть осатанів, ти що, ні, в тебе алкоголь ще вчорашній не вийшов. Геть, дядя, геть. Тьфу.